Пане Рефате, ось з'явилася інформація, що не встигають у Росії відбудувати Кримський міст. Раніше вони заявляли, що до листопада відбудують, а тепер вони продовжили термін відновлення до тридцять першого грудня. Настільки сильно пошкодили, чи тут, можливо, якісь корупційні схеми?
Я думаю, що цього треба було очікувати. Вони навмисно не назвали реальні терміни з самого початку, коли дослідили пошкодження, які були нанесені внаслідок двох підривів. І, можливо, це до першого січня майбутнього року, тобто чи до тридцять першого грудня цього року, можливо, це більш-менш такий реалістичний такий термін. Це говорить про те, що важкі е, такі пошкодження, ну, один прольот він упав е, абсолютно в море, другий пошкоджений і, е, і здається, може, може, ну, може до того часу, до кінця грудня станеться те, про що говорив міністр оборони Олексій Резнік, що будуть ще, ну, він натякнув, що будуть ще удари по мосту. Я думаю, що тепер дійсно нашим завданням є те, щоб вже е, цей е, е, військовий об'єкт вже знищити до кінця.
Ось, власне, пане Рефате, ви згадали міністра оборони Олексія Резнікова, який зазначав, що нормальна тактика бити по Керченському мосту для того, аби зменшити перевезення Росією і боєприпасів, і якоїсь іншої продукції. І от, вражаючи на такі заяви, чи готуються якось от з російської сторони якісь мости, можливо, будують додаткові, або посилюють, усилюють якісь інші альтернативні дороги?
Ну, вони можуть щось таке робити, якісь додаткові зусилля, але тут головне, щоб в нас зберігалися чи ще більше поповнювалися наші можливості. Мова йде про далекобійну, високоточну зброю. Я сьогодні вранці слухав деякі канали, які афільовані з російськими джерелами, ну, закордонні, і там російські експерти, які, ну, обслуговують владу, жалілися на те, що вже на відстані вісімдесят кілометрів від лінії розмежування всі склади і інші об'єкти, вони є такими, що, ну, українська зброя їх достигає. І що те, що зараз б'ють уже по Криму, це, ну, Я знову ж посилаюся на цих експертів, що це говорить про те, що українські війська вже переносять удари далі, ніж вісімдесят кілометрів. Ну, це, оце якраз нормальна тактика, коли задля того, щоб знесилити ворога і зменшити власні е, е, втрати, е, треба е, якраз і е, е, послабити його щодо забезпечення зброєю, технікою. І тому тут головне не те, що росіяни будуть там додатково намагатися відбудовувати, а те, що в нас далі буде з постачанням зброї.
Угу. Пане Рефате, ось декілька днів тому, день тому точніше, партизани повідомили про те, що знищили партію ракет «Онікс», якими ворог атакував і вбивав мирне населення Одеси та Миколаївщини. Чи є якась інформація з цього приводу? Чи дійсно ми потрапили в таку... там, де зберігаються подібні ракети, і чи спостерігаєте ви наступне, що, можливо, ворог починає перевозити ці ракети і шукає якесь більш надійніше, за його думкою, місце?
Ну, ні для кого немає таємницею про те, що оці останні удари, особливо по Одесі, по Миколаєву, ворог наносив і цими е, ракетами, е, і, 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 і вони всі розміщені з Криму. Я, е, я пам'ятаю з, ну, з засобів масової інформації, коли перші місяці, власне, окупації Криму, і тоді е, зухвало відкрито російська сторона звозила до Криму ці ракетно-зенітні комплекси «Бастіон». Це і говорили, що це задля того, щоб не допустити, ну, скажімо, втручання е, кораблів військових країн-членів НАТО. От тепер вони, е, ну, ну, для них пригодилися, і вони цими ракетами з цих ракетно-зенітних комплексів «Бастіон», а це протикорабельні ракети, вони е, закидують е, от наші міста. І е, експерти стверджують, що останні е, знищення е, таких військових складів, які відбулися е, от Красногвардійському і Джанкойському районі, буквально е, ну, двадцять другого і дев'ятнадцятого було е, от селище Октябрьське, а двадцять другого було селище Октябрьське і двадцять четвертого селище Вільне в Джанкойському районі, що там зберігалися якраз оці протикорабельні ракети. Якщо це так, то це, це, це дуже такий відчутливий для російської сторони український удар.
До речі, пане Рефате, у соцмережах пишуть, що в окупованій Євпаторії у Криму пролунали вибухи і частково зникло світло. Чи відомо вам щось з цього приводу? Чи це потрапляння, чи це так?
Я, я буквально, буквально перед включенням я теж бачив цю інформацію, ми ще не змогли перепровірити, тобто у нас немає підтверджень з Криму, але може бути, ну, я думаю, ну, Крим вже всім зрозуміло, що він буде щоденно е, такою, ну, за увагою українських збройних сил, і, і можливо, скоріш всього, що там теж ударили по військових об'єктах, які розташовані от в тій частині Криму, це трошки західна частина. Якраз, до речі, більшість ракетно-зенітних комплексів, вони там і влаштовані, близько Євпаторії, Чорноморському і трошки Роздольненському районах.
Угу. Тобто є куди цілити.
Так.
Чекаємо на більш детальніші новини, куди поцілили і що знищили. А зараз хочу з вами, пане Рефате, обговорити переслідування, зокрема, і кримських татар, і, зокрема, громадян Криму, бо громадянську журналістку і медсестру Ірину Данилович, яку окупанти незаконно засудили в Криму, тепер вивезли до Росії. Про це повідомив її батько Броніслав Данилович у коментарі Суспільному. За його словами, її, ймовірно, вивезли у Краснодар. Кримська активістка співпрацювала із незалежними медіа та захищала інтереси медіапрацівників на півострові. двадцять дев'ятого квітня її викрали працівники Еф Ес Бе, коли вона поверталася додому із роботи. Тиждень її тримали у підвалі, допитували і змушували зізнатися у держзраді та співпраці із Службою безпеки України. Пізніше у суді вона розповіла, що після того, як силовикам не вдалося змусити її дати подібні свідчення, їй підкинули у футляр для окулярів двісті грамів вибухівки. У результаті російський суд у Криму засудив журналістку до семи років позбавлення волі. Її батько розповідає, що протягом восьми місяців хвороби Ірина не отримувала у СІЗО медичну допомогу. Їй також не повернули викрадені працівниками ізолятора особисті дозволені речі. Пане Рефате, чи відомо вам якісь деталі про долю Ірини Данилович, окрім того, що розповідає її батько?
Ну, це відомо. Я знаю, що поруч з її батьком були там і наші активісти, і вони розписували е, на різних соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці. Я подивився сьогодні вранці е, всю цю інформацію. Її, здається, вже переправили до Краснодару. Це говорить про те, що це початок її етап, ну, етапіювання, тобто її переміщують, власне, на територію самої Росії. Це практика російських окупантів. Всі наші громадяни, кримські татари, етнічні українці, ну, можуть бути люди інших етнічних належностей, тих, яких судять за е, такими політично мотивованими е, звинуваченнями, після того, як вже виноситься остаточне е, е, рішення судилища, бо це не суди, судилище, бачите, бо з Іриною вони намагалися з нею ну, її справу зімітувати як таку, знаєте, що вона пов'язана з українськими спецслужбами і все таке інше. І коли нічого їм не вдалося, вони просто тупо підкинули їй вибуховий пристрой, і в звинуваченні говорилося про те, що вона от ходила з цим вибуховим пристроєм. Ну, як би це е, от не виглядало е, примітивно, але, але ну, от, е, така сфабрикована справа, сім років ув'язнення, апеляція, е, на яку не було дуже великих сподівань, але тим не менше е, е, адвокати і ті, хто там підтримує пані Ірину, вони наполягали на тому, щоб була апеляція. І це, знаєте, так цинічно цей апеляційний суд е, зменшив її вирок на один місяць. Тобто з семи років зробили шість років, одинадцять місяців ув'язнення. Тут найстрашне те, що вона втрачає здоров'я і вона вже майже не слишить, не, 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 не чує, якщо от, ну, батько її так стверджує, і це, це правда. Я подивився таке ж саме, тобто я говорив про те, що вони навмисно після того, як ці вироки вже вступають в силу, вони всіх наших людей переміщують в віддалені регіони, власне, Росії. Це для того, щоб все-таки спробувати людину зламати, бо бути віддалені, оце значить її рідні, як і інших політв'язнів, вони не зможуть дуже, ну, відвідувати її хоча б стільки, скільки дозволяє їхній закон. Це дорого, вони будуть е, втрачати великі ресурси, щоб доїхати туди. Там немає, е, неможливо адвокату, е, ну, це дуже важко адвокату туди добиратися, принаймні не так часто, як можна було б, якщо людина е, була б в місцях ув'язнення в Криму або близько до Криму. Я знаю, буквально десь тиждень тому провідували Сейрана Салієва, одного з наших громадян, якому, якого приговорили е, вирок сімнадцять років ув'язнення. Ну, нібито він терорист, екстреміст і таке інше. І коли родина, ну, дружина, яка поїхала з дітьми, щоб вони побачили батько, і офіційно вони звернулися листом е, до цих каральних структур, щоб його перемістили хоча б близько до Криму, щоб було б хоча б провідувати легше, відповіли, що за такими статтями е, вони не, ну, не будуть цього робити. Тобто це додаткова і така форма, форма морального катування і знущання над нашими громадянами.
Пане Рефате, я розумію, що ось подібні переслідування вони не вщухають. Чи набирають вони наразі об'ємів, так, за вашими спостереженнями, чи окупанти, можливо, зосереджують свою увагу на веденні якихось інших бойових дій?
Ні, в них, в них два е, таких способи, щоб утримувати контроль над суспільством. Перше, це шалена пропаганда. Тут в них е, створені спеціальні канали телевізійні, е, там вони не жаліють грошей, е, двадцять чотири години на добу. І такі, знаєте, е, ну, фантазії якісь, е, така брехня е, суцільна, але е, в якійсь мірі це спрацьовує. І другий спосіб – це репресії, переслідування людей. І якщо от останніми тижнями не було таких масових обшуків чи арештів, але це не свідчить, що вони від цього відмовилися. Ми наглядаємо те, що вони зараз проводять такі широкі ну, обходи, тобто масові обходи домів і, і ведуть різні бесіди з тими, до кого вони прицілюються. Деяких вони забирають у відділки поліції, Ф С Б, проглядають насильно, не запитують, тобто без дозволу забирають електронні всякі засоби, в першу чергу телефони, проглядають, якусь там накопичують інформацію звідти. Можливо, це так вони готуються до нових репресій, і подивимося найближчим часом.
Найближчим часом ми побачили, що бавовна в Криму дедалі частіше палає. Чи зумовило це виїзд населення, які не чекають російського світу, які давно вже з ним попрощалися за межі Криму?
Ну, дивіться, е, от все те, що зараз е, ну, заактивізувалося навколо Криму, е, в Криму, я в першу чергу маю е, на увазі оці удари по військових об'єктах. Е, з одного боку, це е, ну, підкріплює сподівання, очікування людей, які залишаються вірними українській державі. Я вважаю, що таких людей сотні тисяч, і кримські татари, етнічні українці. І ці люди, зрозуміло, вони, як і будь-яка людина, побоюються, що це можуть бути такі, знаєте, масштабні військові дії, і вони бояться за своїх рідних, близьких, але вони очікують на звільнення. А ми звідси їм завжди нагадуємо, говоримо, закликаємо, щоб вони заздалегідь готували такі способи для власної, власного захисту, захисту своїх дітей. Ну, пам'ятаєте, як тут в нашому е, середовищі напередодні двадцять четвертого лютого ми один одному повторювали, розміщували в соціальних мережах і про е, ці тривожну валізу, і про необхідність там е, е, підготовки там якоїсь там води, запасів води чи ліків і таке інше. Ми про це розказуємо зараз Криму, кажемо, ми, Україна буде робити все, щоб уникнути такої, ну, виключно військового ну, форми чи військового способу звільнення Криму, але це війна, все, що може бути. І тому готуйтесь до такого, до такого розвитку подій також. А іншій частині населення, а їх теж немало, і, можливо, їх більше, ніж от ті, які є вірними українській державі, в першу чергу мільйон осіб, які поселилися в Криму незаконно за дев'ять років окупації, ми їм навпаки говоримо, що їм не треба чекати, поки туди увійдуть українські війська і повернеться законна влада, і не треба нам ускладнювати всю цю роботу з ними, і краще, якщо вони вже зараз будуть покидати Крим. Намагаємося їм пояснити, що ніхто їх не буде вибачати, що само по собі поселення в Криму це є укріплення окупаційної влади. Ну, ми сподіваємося, що якась частина все-таки до нас прислухається. І особливо, якщо от будуть продовжуватися, буде продовжуватися бавовна, я думаю, що з кожним вибухом стимулів у цих людей, щоб скоріше покинути Крим, буде більше. Ці стимули будуть збільшуватися. Ну і зрозуміло, це ті, які колаборанти, це з наших громадян, громадян України, які перейшли служити російським окупантам. Зрозуміло, ці люди, я думаю, що вони першими відчувають невідворотність звільнення Криму, і ми зараз наглядаємо, що частина з них не просто готується, скажімо, готує собі якісь запасні варіанти, але частина з них вже почала виїжджати, і це не може нас не тішити.
Хороша тенденція. Дуже дякую вам, пане Рефате, що долучилися до нашого етеру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу.